Один з найбільших гріхів – повторити помилки своїх предків, знаючи, чим вони закінчили. Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні розглянемо жорстокі, але справедливі слова Христа, який каже, що цей рід відповів за кров усіх пророків, пролиту від створення світу. Ісус звертається до покоління, яке бачило його власними очима, чуло його слова, дивилися на чуда, але серце їх залишалося кам'яним. Це не просто докір, це діагноз. Він говорить про відповідальність, яка накопичується не за роки, а за століття. Бо кожне покоління має вибір – підтримати правду або мовчати, коли вбивають пророків. Ісус каже, на вас зібрався весь тягар. Чому? Бо вони знали Писання, вони знали історію, вони знали, як їхні предки вбивали тих, кого Бог посилав, але замість того, щоб покаятися, вони повторювали те саме, переслідували того, хто приніс найбільшу правду. Якщо покоління знає правду, має всі докази, бачить живий приклад і свідомо обирає її відкинути, відповідальність справедливо стає більшою. Знання завжди збільшує міру відповідальності. Це закон совісті, який працює в кожному серці. Чим більше тобі дано, тим більший твій суд за відмову прийняти це світло. Ці слова Христа попередження і для нас. Кожне серце або приймає Божу правду, або вбиває її мовчанням, байдужістю чи гордістю. Ми не відповідаємо, звичайно, за злочини попередніх поколінь, але відповідаємо за те, чи повторимо їхній шлях, і цей вибір робиться щодня. Так само і з правдою. Маленьке «мене це не стосується» іноді робить нас причетними до набагато більшого. Друзі, а ми з вами сьогодні приймаємо Божу правду чи відсуваємо її на потім? Який вибір робить наше покоління? Напишіть про це в коментарях.